Хотілося б трошечки е, ви, ну, ска- в- сказати свою, ну, виговорити своє мнение, так би сказати, висловити свою думку, о, висловити свою думку щодо переведення годинників. Моя мамка сказала дуже, дуже цікаву таку фразу, що ось годинники на літній час перевели, тепер на годину менше спати. Я сі дико вибачаюся. Я сі дико вибачаюся, але давайте так. Загально прийнятим є те, що в, в добі двадцять чотири години. Так, я розумію, що є там нюанси, деталі і таке інше. Ні, я то розумію, питань нема. Питань тупо зеро. Та я ставлю на зеро. Ну, я кажу, загально прийнятим, ну, е, в уяві з- звичайного споживача, обивателя, типу, в добі двадцять чотири години рівно. І окей. Тобто до переведення на літній час, тобто по зимовому часі ти мала в добі двадцять чотири години, добре. Потім годинник перевели на літній час. І тепер ти в добі маєш двадцять три години. Так. Тобто, якщо, дивись, ти раніше за двадцять чотири години в добі нормально спала, а тепер ми перевели годинника, стрілку годинника, і тобі на годину менше спати. Тобто у нас замість двадцяти чотирьох годин стало в добі двадцять три. Це якось так працює, та? Тобто у тебе замість двадцяти чотирьох годин в добі стало двадцять три. А потім знову двадцять чотири, коли на зимній час переходимо. Добре? Я поняла.